Трипільський будиночок «Святиня з кераміки» – це яскравий приклад трипільської культури, що існувала на територіях сучасної України в період бронзової доби до нашої ери. Трипільці на той час славилися своїми виробами з кераміки, які збереглися й досі.
Вірогідно, що це храми, вони досить рясно так і декоровані, інь-янь угадується, да? Тобто ці зміїні всесвітньо відомі зображення, тобто це декор такий от у Трипілля, він поліхромний, яскравий, ну, тобто це унікальна культура.
Валерій Касьяненко – один із тих людей, який намагається зберегти ту багату, різноманітну та навпрочуд дивовижну українську культурну спадщину. За освітою чоловік – історик та археолог, а за покликанням – ювелір. Своє дитяче захоплення історією він перетворив на справу життя. Сьогодні Валерій – співзасновник бренду «Oium», що виготовляє унікальні прикраси та інтер'єрні речі, натхненні культурою давніх народів.
Я з дитинства цікавлюся історією, археологією рідного краю і там буквально з другого класу вже там щось, пам'ятаю, копав якісь там окопи німецькі, ну, таке в дитинстві воно ж, як діти, все ж цікаво щось там копошитися. От, і я цікавився з того часу, потім згодом збирав світлини старі, там опитував своїх бабушок, там, знайомих старожилів. От, ну, тобто потрошечку збирав цей матеріал і далі вже якось воно, коли стало питання обирати професію, то я вирішив піти на історичний факультет. От. Ну, а далі вже коли закінчив, я активно приймав участь в експедиціях. От, з першого курсу все, ну, досить щільно займалися археологією. Нас кількох студентів часто брали навіть там, коли всі навчалися, то нас брали в експедиції, бо ми найбільш активні були такі.
Валерій обрав археологію, але після університету доля повела іншим шляхом. Його батько Валерій працював ювеліром у майстерні. Чоловіка завжди захоплювала батькова справа. Та згодом це захоплення переросло у спільний бренд. Валерій поєднав обидві свої пристрасті – історію та мистецтво прикрас.
У 2012 році ми відкрили ФОП, я відкрив на себе. От, і ми почали вже працювати не тільки, як він працював з воском, да, з моделюванням, от, а вже перейшли на роботу з металами. Ну, срібло, там, рідше золото. От. Ну, то був час, коли ринок насичувався ювелірними прикрасами, люди хотіли Тіфані зробити копію там, чи Булгарі. От, і ми задовольняли їхні потреби. От, але з часом Певна кількість була замовлень на такі от автентичні, часто слов'янські амулети, оберіги, оця така тематика. От, і я почав помічати, що, ну, його все більше і більше таких запитів. От, і потім у 2014-му, коли був Майдан, у людей проснулася жага до знань про Україну, тобто якісь от повернення до коріння, розуміння, що Україна — це щось таке цікаве, що яскрава історія, не така там, як часто в школах можуть розказувати. Ну, тобто діти якось так сприймають, що воно якось нецікаво, там вічний трагізм, <laughs> от, трагічність. От. А насправді, ну, у нас дуже яскрава історія, ну, дуже насичена подіями, і причому вона така вписана в глобальний контекст, і на наших територіях часто відбувалися саме події дуже такого серйозного значення. Ну, і, в принципі, і зараз це так відбувається. От, нічого не помінялося за тисячі років.
Так народився бренд «Oium», названий на честь давньої готської держави, що існувала на українських землях. У колекціях майстерні прикраси і статуетки, відтворені за археологічними знахідками від Трипілля та скіфів до козацької доби.
Я от зацікавився тим, що хотів, якби, ну, такий от інтерес через ювелірне мистецтво, пробудити інтерес у людей до прикрас, до культури, до багатства національного нашого народу саме ну, з глибин. Да? Тобто, і зараз багато роблять, наприклад, прикраси таку, ну, я їх етнографічними називаю, ну, тобто це 19 століття, там, 20-те, перша половина, тобто це дукачі, там, те ж саме з вишиванками, да? Все це ж все 19 століття, по суті, зазвичай друга половина. І перша половина 20 століття, це якраз пік розвитку цих вишиванок, то всі ці культури. От. А ми вирішили трошечки заглибитись в такі от більш архаїчні шари, там, до Трипілля дійти, там, до скіфів, ямна культура, тобто в нас є деякі там кулони, ми зробили там у вигляді, ну, срібні кулони, там бронзові кулони, от, які повторюють амулети ямної культури, які робилися із кістки у них, і такі, видно, жерці носили, ну, тобто статусні речі. От, ми вирішили це все відобразити саме в металі, ну, в сучасному. Тобто мало хто це знає, але це якби, ну, ми подаємо це в контексті, і люди цікавляться. А що ж це таке? О, та це ж ямна культура, о, це ж індоєвропейська спільнота, да, тобто процеси такі дуже цікаві відбулися в той час, і, відповідно, ну, є певний інтерес, да, тобто, коли воно в контексті подається, і людина купує цю річ, вона розуміє, що воно таке.
Сьогодні вироби «Oium» замовляють у понад 70 країнах світу. У команді Валерія семеро майстрів – від гончарів до різьбярів по дереву. Він зізнається, кожна річ тут має не лише художню, а й історичну цінність. Нині Валерій служить у Збройних силах України, але не полишає творчість. Його команда продовжує створювати унікальні речі, а сам він мріє відкрити у Дніпрі першу офлайн-крамницю «Oium» та проводити майстер-класи для всіх охочих.
Це буде розпис, інші техніки. Я думаю, вибійка буде, можливо, робота з глиною, тобто як гончарні майстер-класи, але ну, такі більш, ми з колом не працюємо, ми працюємо, якби ліпимо вручну, як там ямники робили, тобто там архаїка така. От, воно виглядає більш рустикально, але досить цікаво. От. Ну, тобто майстер-класи – це теж один з напрямків, які зараз будемо впроваджувати. І я ж кажу, почнемо буквально там до Дня міста вже у нас буде такий от цікавий майстер-клас. Він присвячений нашому місту і козацькій основі. От, бо наше місто, воно формувалось ну, на пам'ятках, які відносяться до козацької доби. Тобто це і фортеці, і Кодак, Новий, зокрема, і Старожитня Кам'янка на лівому березі, це Кам'янський район нині нашого міста. От, ну і інших хуторів. Ну, тобто козацька присутність, вона тут була досить ну, яскраво виражена. Але ну, це тільки ми зараз приходимо до цього, що про це починаємо згадувати. От.
Так, археолог і ювелір Валерій Касьяненко повертає до життя архаїчні образи минулого, щоб сучасні українці відчули зв'язок із власними коренями.